Сьогодні розкажу про серіал, який точно відгукнеться у кожної людини з України. Він про тих людей у війні, які обрали боротьбу замість мовчазної згоди з окупацією. Майже всі хоч раз чули про Анну Франк, але навряд чи обізнані деталями її біографії чи історії. Серіал «Маленький вогник» пропонує поглянути не тільки на розповідь цієї дівчини та тих, хто був навколо, але й на усю Другу світову з іншої сторони. Перед глядачем постає історія молодої жінки Міп Гіс, яка за допомогою кількох інших надзвичайно відважних голландських громадян допомогла переховувати та захищати родину Франків. Зробити таку відому історичну постать, як Анна Франк, фактично другорядним персонажем у власній історії, могло б легко бути жахливо неправильно, але в руках подружжя сценаристів і продюсерів Тоні Феллана і Джоан Ратер драма стала переконливим тріумфом. За сюжетом нам розповідають історію війни, починаючи з Амстердаму у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Тоді це було яскраве, вітряне, безтурботне місто, сповнене життя та енергії. У свідомості головної героїні Міп на першому місці випивка, танці та романтика. Як і багато інших голландців, вона досить наївна, щоб вірити, що нейтралітет країни захистить її від нацистського вторгнення. Зрештою, саме в цьому запевняла своїх підданих королева Нідерландів, яка втекла до Лондона після капітуляції країни перед Німеччиною. Нідерланди впали всього за п'ять днів, не чинивши суттєвого опору. Але у тисяча дев'ятсот тридцять третьому серйозно налаштовані батьки Міп вважають, що вона занадто захоплюється вечірками і їй це не на користь. Вони пропонують їй або знайти роботу, або вийти заміж за брата. Це не так дивно чи гротескно, як звучить. Міп, яка народилась в Австрії, була їхньою прийомною донькою, тож вони не порушують жодних законів, біологічних чи інших. Її батьки, можливо, думали б інакше, якби знали, що їхній син гей, про що було відомо Міп. Незважаючи на те, що вона не має жодних навичок чи кваліфікації, вона звертається до Отто Франка, бізнесмена, що нещодавно втік з нацистської Німеччини. Він з першої зустрічі підкорився її чарівності та гумору. Пізніше Отто звернеться до неї з проханням захистити його сім'ю після того, як йому відмовляють у візі на переїзд до С Ш А напередодні вторгнення німців до Амстердаму. Коли Міп стає захисником Франків, беручи на себе дедалі більший ризик, маленький вогник чудово передає наростаюче відчуття терору в холодних буденних речах.
Як от попередження Міп бути обережною і не купувати багато продуктів в одній крамниці, щоб не викликати підозри у кмітливого крамаря, який за нацистські гроші з радістю зрадить кого завгодно. Завдяки тому, що нідерландці якісно збирали усі дані, вони змушені були видати майже сімдесят п'ять відсотків усього єврейського населення країни. Те ж саме стосується усього подальшого існування звичайної секретарки, яка вирішила ризикнути життям заради життя інших. Це захоплююча історія неймовірної мужності та людяності перед обличчям варварської тиранії, яка примудряється бути водночас інтимною та епічною.
І вони всі євреї, тож не згадуй сам знаєш кого.
Hitler's a narcissist.
Гітлер нацист, це все його его.
It's all ego. He's a child trapped in a man's body.
Він дитя у чоловічому тілі.
Сяйвом маленького вогника є англійська актриса Бел Паулі, яка просто приголомшлива в ролі Міп. Її чудово підтримує Джо Кол, який прийняв правильне рішення, покинувши свою дедалі невдячнішу роль у гострих картузах. Тут же він зіграв чарівного книжкового чоловіка Яна, чия ідея легкого читання за кухолем пива – це перевтілення Франца Кафки. Також неперевершеною є гра Ліва Шрайбера в ролі Отто Франка, людини, яка побачила наближення фашистської темряви раніше за багатьох німецьких євреїв і втекла з родиною до Нідерландів, як тільки Гітлер прийшов до влади. Насправді, весь акторський склад є видатним. Однією з багатьох сильних сторін «Маленького вогника» є глибина стосунків, які вибудовуються між персонажами. Отто, а не Анна, є головою родини Франків. Те, як розвивається його дружба з Міп, є просто чудовим і дуже зворушливим моментом усього серіалу. Так само стосунки між Міп і Яном не починаються як всеосяжна любовна інтрига, але протягом восьми епізодів вони переростають у щось міцніше і глибоке, коли пара разом працює над тим, щоб протистояти німецьким окупантам і допомагати своїм друзям. На фоні цього показують інші риси, які прокидаються в друзях Міп та інших мирних та світлих мешканцях Амстердаму. Жінки заручаються з нацистами, вичитують євреїв за те, що вони мають крамниці за межами їхнього району, будують плани, як поділити бізнес своїх друзів, які зникли безвісти. Жорстокість приходить несподівано на очах у всіх. Наївний та ідеалістичний внутрішній світ Міп шокований приходом нацистів до Амстердаму. Тут є місце для того, щоб зазирнути в голову громадян, які не думали, що їм загрожує небезпека, доки згортання громадянських свобод не змусило їх зробити вибір про те, як вони хочуть жити, між опором і колабораціонізмом. Але у маленькому вогнику є моменти, особливо в перших двох епізодах і наприкінці, коли він виконує свою мету.
і може зворушити вас до раптових несподіваних сліз. Їх забезпечує Ліав Шрайбер, який дає абсолютно правдоподібну, вишукану модельовану гру в ролі Отто Франка. Значна частина «Маленького вогника» присвячена стосункам між Міп та її чоловіком Яном, але найпотужніша його емоційна дуга – це зростаюча дружба і довіра між нею та Отто. І хоча в серіалі переважають трохи наївні сцени безглуздих вчинків і трагедій, його найкращі моменти – це тихі розмови, в яких Шрайбер і Паулі надають емоційних відтінків і складнощів справжньої драми. Протягом восьми епізодів перегляд «Маленького вогника» приносить багато страждань, головним чином тому, що історія занадто реалістична для нашого часу та наших реалій. Але їй варто дивитися. «Маленький вогник» показує рани людства і те, що стоїть на кону, якщо люди відмовляються протистояти злу. Більше про серіали на Buy Me Coffee. Там все в текстовому вигляді, але якщо вам сподобаються огляди та есе, то можете підтримати проект фінансово. Також заходьте у Twitter, там є усі новини про серіали, посилання в описі. Анна Франк була неймовірною дівчинкою, але ця історія не про неї, не про її родину та навіть не про тих, хто намагався їх врятувати. Цей серіал про самопожертву усіх людей у світі, які ризикнули заради спасіння інших під час Другої світової. Звичайні канцеляри, секретарки, домогосподарки, водії чи поштарі наважились не промовчати, не злякатися, не заплющити очі, а протягнути руку допомоги абсолютно незнайомим людям, через яких їх могли вбити. Картина нагадує світу, що суть не у відчаї, а в тому, щоб висвітлити відвагу. Адже люди починають забувати, що супергерої не носять плащі та не вважають себе героями взагалі. Є просто люди, що зуміли здолати егоїзм та піти на те, щоб врятувати когось окрім себе.